Знайомтесь, Арнольд, бідненький зголоднів. Арнольде, глянь, це ж ти лише з майбутнього. Схаменися, йому не потрібні твої труселя. Йому потрібна допомога, тому ти вирушаєш до 2050 року. Та й таке не дуже схоже на світле майбутнє. Справді, адже до 2050 року Земля страждатиме від глобального потепління. Населення планети зросте до 10 мільярдів людей і спричинить перенаселення та нестачу прісної води. А наддержави розв'яжуть війну за останню бляшанку Пепсі. Уявляєш, планета на межі знищення, а вони чубляться за Пепсі. Гаразд, повернемося до нашої місії. У 2050 році у кожної людини є кібернетичні імпланти. І оскільки ворожі дрони можуть виявити імпланти на відстані 10 кілометрів, ти, Арнольде, найневразливіша людина у 2050 році. Саме ти допоможеш змінити хід війни.
Солдати, загальний збір.
Отже, Арнольде, ворог ідентифікований на півночі. Але шлях до нього блокують електромагнітні гармати, які стріляють електричними імпульсами замість снарядів. Швидкість імпульсу перевищує 7000 кілометрів за годину. Потрібно терміново знайти укриття. Хутко в метро. Гармати ви оминули, але є інші проблеми. Дрони, яких виявили сканери. Спокійно, Арнольде, ти ж пам'ятаєш, що ці дрони навіть не помітять тебе. Потрібно лише прослизнути повз і вимкнути живлення. Молодчина, Арнольде! До такого майбутнє не було готове. Уперед, друже! Ви майже на місці. Час вибратися на поверхню. Арнольде, навкруги повно рашистів. Залазь до екзокостюму. У ньому ти можеш стати суперсолдатом і долати великі відстані без втоми. А всі фізичні навантаження стають в 20 разів легшими, ніж насправді. Тепер ти непереможний. Треба тільки втелепати, як керувати. Арнольде, ні! Ти щойно вколошкав себе із майбутнього. Гаразд, потім поплачеш. Вороги наближаються. У тебе вогнемет. Застосуй його. Отак. Ніхто навіть і гадки не мав, що таке відбудеться одного разу в Голлівуді. Арнольде, обережно, ракета! Арнольде! Арнольде! Все гаразд? Арнольде, ти серйозно постраждав, тому лікарям довелося трохи тебе удосконалити. Як нова копійка. Але є проблема. Тепер нам потрібен солдат без імплантів, і тобі потрібно повернутися в минуле і знайти його. А от і твій доброволець. Тягни його в порт.
Можливо, ми зможемо перенести твою свідомість на флешку. Цікаво, скільки гігабайтів нам знадобиться. Не віриться, але мозок Арнольда має велику щільність пам'яті. Його місткість 2,5 мільйона абстрактних гігабайтів. Для цього знадобиться 2500 жорстких дисків об'ємом 1 терабайт. Підпишись і тицьни вподобайку, аби дізнатися більше цікавих фактів. Нічого, Арні, скоро ти будеш кіборгом. Напівроботом, напівлюдиною. Відтак ти нічого не боятимешся, боятимуться тебе.
Hasta la vista, baby.
Велика частина мозку зайнята різними життєвими процесами. Навіть щоб пукнути, потрібні мільйони нейронів. Об'єм семантичної пам'яті, тобто інформації у символах, знань про світ значно менше загального об'єма. Наприклад, для вивчення всієї англійської мови достатньо 12 мегабайтів. Не хвилюйся, Арнольде, нам вдалося перенести всі дані з твого мозку, хоча їх виявилося не так вже й багато. Все помістилося на одній флешці. Я навіть встановив кілька нових функцій. Тепер ти, Арнольде, можеш розв'язувати математичні задачі без калькулятора. Привіт, Арнольде! Точна оперативна пам'ять мозку може отримувати від 5 до 9 цифр одночасно. Це лише 40 біт або 5 байт. Можна збільшити оперативку, комбінуючи різні елементи. Наприклад, 3, 5, 2 – це три елементи. А от 352 – це один елемент. Арнольде, ти можеш почати жити своїм звичним життям і не перейматися через важкість від переїдання піци. Проте є кілька дрібних проблем. Тобі не впізнає тебе. Важко лежати на ліжку. І не можна їсти звичне їдло. Звичайна їжа може викликати коротке замикання у новому кібертілі. От тобі і маєш, ти знову повторив свою помилку. Мабуть, добре, що ми створили кілька прототипів. Знайомтесь, Гертруда та Арнольд. Це поросятко трішки розумніше за Арнольда. І ні, не тому, що у нього вбудований чіп, нейролінк у мозок, а тому, що воно приїхало сюди автобусом, на відміну від нашого дурника, який припаркував свою автівку у мафіозі за 50 баксів на годину. На цій конференції Ілон Маск покаже процес встановлення ультрановітнього чіпа до мозку цим милим мавпочкам. А в найближчому майбутньому і людині. Арнольде, припини дражнити приматів ключами. От тобі й на, молодчага, догрався. Не розумію, на що Ілон Маск покликав такого бевзя на свою конференцію. З наукової точки зору нейролінк досить простий прилад. Це набір електродів, які передають електричні імпульси нейронів мозку в комп'ютер. Проте з технічної точки зору це все ж таки досить складний прилад.
Уявіть, що мозок – це клубок дуже заплутаних проводів, а вам треба дуже обережно під'єднатися поряд, щоб нічого не пошкодити. Арнольде, біжи! Час оплатити за парковку, бо скоро твою чортопхайку забере евакуатор. Потрібно чим швидше забрати ключі у мавпи. З такими цінами на парковку ти будеш харчуватися хіба що хлібом і водою до кінця місяця. Одягай костюм мавпи, так у тебе більше шансів, повір мені. Я знаю, що він смердить. Це лише на 5 хвилин. Давай, спробуй ще. Я в тебе вірю. Ей, козаки, куди ви потягли Арнольда? Тільки я можу ставити на ньому досліди. Ілоне, будь ласка, будь із ним ніжним. Дідько, хоча кому я це кажу, я ж усього лиш голос у голові цього тупака. Розмір мозку Арнольда майже як у примата. І ця версія чіпа ідеально йому підійде. Завдяки нейролінку Арнольд тепер може спілкуватися з іншими власниками цього приладу. Силою думки. За допомогою Wi-Fi, а також мати шалену швидкість взаємодії з мережею інтернет. Арнольде, сконцентруйся. Ти точно зможеш це зробити. Завантаж з інтернету мавп'ячу мову жестів. Я навіть не сумнівався, що у тебе вийде, але не думав, що це може затягнутися на цілий день. Я гадав, що ти настільки дундук, що тобі навіть чіп нейролінк не допоможе. А ти просто забув його увімкнути. Дурень, збирай лахи, зараз ми їдемо на автобусі з Гертрудою. Твою тарантайку забрали за рахунок оренди парковки. За неї дали 600 баксів. Буває, Арнольде. Ти в зоні 51 і зараз тебе телепортують. Ось як виглядає телепортація. Часточки А і Б квантово заплутані. Тобто вони можуть взаємодіяти скоріше швидкості світла. Якщо просканувати частинку Сі та її взаємодію з А, то Б можна перетворити на Сі. Лишилося лише просканувати 7 октильйонів атомів у твоєму тілі і відтворити їх по той бік Землі. Розпочнімо. Йой, спрацювало! Чи ні? Згідно з гіпотезою, всі нейрони на Землі мають два можливих життєвих цикли. 1% нейронів може переходити з одного світу до іншого, стаючи дзеркальним нейроном. Тож, друзяко, ти опинився у паралельному всесвіті. Тут не було пандемій, космічні технології розвивалися дуже швидко, що спровокувало напад іншопланетян. А я думав, наш 2023 найгірший. Вибач, Арнольде, тебе нічого не врятує, окрім штучного інтелекту, котрий також вирішив захопити світ.
Хочеш, Арнольде, візьми портальну рушницю, вона може повернути тебе додому. Арнольде, ні, це не твій всесвіт. Ну от, на найцікавішому моменті. Тепер переходь за посиланням в описі, щоб дізнатися, як це закінчиться. Я вшиваюся. А ти? Він відчайдушно намагається сховатися від жорстокого і безжального уряду, який змушує його цілодобово кохатися. 20 липня Арнольд відправився в інтергалактичний круїз. 27 числа після повернення він не знайшов жодного чоловіка на землі. Все пішло не так. Телефони і мікрохвильові печі не працювали, Убер замінили велосипедами і гужовим транспортом, а замість ламп у будинках знову горіли свічки. Це все тому, що сфери, де переважно працювали чоловіки, зайшли в глухий кут. Арнольде, чому ти тікаєш? Щодня твоє тіло виробляє 70 мільйонів сперматозоїдів. Надумав помандрувати? Найдешевший квиток на лайнер коштує $860. Ану, ворушись! Доки всі 6 тисяч пасажирів і майже 2200 членів екіпажу фоткаються на честь ювілейного круїзу на тлі лайнера, у тебе є нагода процідитися на борт. Наразі у нас немає прибутку від реклами і грошиків теж, як кіт наплакав. Гей, ану не чіпай тут нічого. Арнольде, ти ще той бевзь, одначе тобі вдалося здійснити мрію багатьох. Опинитися геть самому на здоровецькому лайнері. Ура! На 7 днів поїздки беруть більше 12 тисяч яєць, 380 кілограмів морозива і 2 тонн морепродуктів та м'яса. Такої кількості їдла вистачить, щоб годувати тебе одного років зо 5. Після таких ситних круїзів люди набирають близько 3 кілограмів зайвої ваги. На лайнері так багацько розваг, що навіть за 7 днів неможливо все обійти. Йой, здається, закінчилося пальне. На повному ходу лайнер використовує до 5 тонн палива на день. Тепер ти дрейфуватимеш в океані, як інші лайнери, тому що це дешевше, ніж стоянка в порту. Та й у тебе є шанс стати першою клонованою людиною. Заходь у апарат, Арнольде, що може піти не так?
Проведемо маленьке тестування. Що це? Клонування спрацювало не так, як я очікував. Мозок розділився на дві частини, і кожен з вас має лише одну півкулю. Мозолисте тіло з'єднує півкулі головного мозку і складається з 200-250 мільйонів нервових волокон довжиною кілька сантиметрів кожне. Якби твоя бабця зв'язала їх у нитку, вона могла б тричі обмотати нею землю. Це дивовижно. Давайте перевіримо ваші когнітивні здібності. Молодець, лівомозкий Арнольд. Правомозкий Арнольде, що ти робиш? А, точно, ліва півкуля відповідає за мову. Ліва півкуля контролює праву частину тіла, а права ліву. І якщо видалити мозолисте тіло, як це робиться при важкій формі епілепсії, спочатку людина плутатиме ліві і праві кінцівки. Давайте повернемо все, як було. Чим чекуйте до апарату, Арнольди? Так, по одному не штовхайтесь. Ми все одно без вас обох не почнемо. Будьте обережними. Здається, заклинило. Почекай секундочку, друже. Більшість ділянок мозку в обох півкулях дублюються, тому якщо видалити одну півкулю або якщо людина народжується лише з однією, ця півкуля може компенсувати роботу іншої, і людина може жити цілком нормальним життям. Сьогодні він підписався на цікавий експеримент. Здається, Ілон Маск бажає довідатись, чи можливо розвинути у людини телепатичні здібності. Не хвилюйся, Арнольде, вони тебе відпустять, якщо відповіси правильно. Тож вгадай, що на картинці. Неправильно. А на цій? Ні. Зберись вже, дядьку. Такі експерименти проводилися у 50-х роках у США. Їхньою метою було розвинути паранормальні здібності у солдатів, аби отримати перевагу у холодній війні. Піддослідним давали ЛСД, бо ЛСД значно збільшує активність нейронних зв'язків. Арнольде, зосередься врешті-решт. Навіть щур вчиться краще за тебе. Правда, це не звичайний щур, а з чіпом у мозку. Вчені довели можливість передачі нервових імпульсів на відстані у 2013 році. Щури були у різних містах, але діяли згуртовано завдяки вживленим у їх мозок електродам. Бачиться, Ілон Маск затестить на тобі всі способи розвитку телепатії одночасно.
Арнольде, стій! Ти ще не опанував свої нові навички, друже. Читання думок має багато переваг. Нині люди не зможуть нічого приховати від тебе. Однак хочу тебе застерегти, тобі не сподобається все, про що вони думають. Переваги в стосунках: ти можеш одразу дізнатися, чи твій партнер дійсно кохає тебе, чи ні. Почнеш розуміти мову тварин. І ти зможеш знайти свою ідеальну пару. Але що якби всі люди могли читати думки один одного? Ідеальний світ без брехні чи фальші? Чи може ні? Гей, пане, не ображайтесь, що він подумав, що у вас занадто прищавий ніс. Трясця твоїй матері, це катастрофа. Ні, Арні, схаменися, навіть не думай про це.